Світлетички ребертя, я стою, не впав, як фенікс попелу повстав не раз, не два. Я рахував не гроші, брате, я рахував шлях, де втрачав усе, щоб знайти себе в душах. Моє кермо не з металу, а віри хай навантаження давить, як звірі, я знаю там, де темно, я запалю жар, Бо кров мого роду палає, як жар. І я підіймусь, як говерла, вище небезпека. Не зникне без чес, на мені намисто з болю, скалини верби, але я архангел тілі людини, тож не згуби. Хай світи держкереберт, я не впаду, я несу свої чари, як свічу льоду, бо в мені Україна не просто слова, це мій вогонь, що ніколи не згасне жива. Я чув, як біля верби шепотіло імена Тих, що впали за волю, і тих, кого пам'ята земля. Калина росте навіть там, де спалили дім, бо народ, що стоїть, не зламає дим. Я йшов бозим по снігу, по каменю по гріхах, та навіть серед ми бачив світло в очах. Не маю крила, але маю шлях, і навіть без неба я все одно птах я підіймусь, як говерла, вище небес, моє серце тримає той ритм, що не зникне без чес. На мені на сто з болю, скалини верби, але я архангел в тілі людини, тож не згуби І хай іде шкереберт, я не впаду, я несу свої чари, як свічу льоду бо в мені Україна не просто слова, це мій вогонь, що ніколи не згасне жива. Коли темрява ближче, я не молюсь на страх, моя віра в вчинках, не в словах, бо хто падав, той знає, як ставати знов, і хто бачив пекло, несе любов. Я фенік, що виріс, ран я українець і в цьому мій храм не спинить ні вітер, ні грім, ні шквал, бо навіть у руїнах я знову встав. Я підіймусь, як оверла вище небес моє Світи дешке реберть, я не впаду, я несу свої чари, як свічу льоду по мені Україна, не просто слова, це мій вогонь, що ніколи не згасне жива.